Георешітка. Це упаковка 10 штук. Ось так вона запакована. Тобто по 10 штук, розмір її 60 на 40. Зараз запакуємо. Одна людина попросила відправити сьогодні. Це одну упаковочку, там багато замовлень їде завтра, там, де їх багато їде. Їде прямо зі складу, а це тут з магазина зараз відправимо, запакуємо і відправимо. Тобто вона витримує і буса витримує, вона витримує і легкову машину, і джипа якогось, міні-вена, понятно, що витримає. Ну і для пішоходів так само можна її брати. Тобто поклали на землю, засипали її щебнем, тако собі, і ходите по рівній поверхні, і ось такого у вас не буде. Тобто грязі, тобто зараз сухо, да? А коли буде мокро, грязі у вас точно не буде, тому що вся водичка, вона туди просто просочується в землю, і все, і буде все чудово, все прекрасно. Так що, кому потрібно, одна секція 60 на 40, ось так, 60 на 40, з'єднується з усіх сторін, чотирьох можна її з'єднувати між собою. Ціна за одну секцію 135 гривень.